Перемогу у номінації «Львів торговий» отримала компанія «Halytska zdoba» у рамках конкурсу «Обличчя міста дві тисячі п'ятнадцять». Цього року нагороду вручали під час п'ятнадцятого міжнародного економічного форуму. На боці переможця було чимало аргументів.
Є велика мережа їхніх пунктів продажу їхньої продукції, дуже потужний асортимент. І це розраховано не на якихось, знаєте, багатих людей, а це на пересічних львів'ян, які кожен день купують хліб, купують печиво і так далі, кондитерські вироби.
Компанія «Halytska zdoba» на ринку більш як дванадцять років. За цей час вироби компанії здобули чимало нагород.
Halytska zdoba це є е, активно розвивається не так давно, не, воно не має таких, знаєте, та, десятирічних традицій, але дуже активно розвивається, мають свою таку позицію, вони активно підтримують нашу компанію у Львівських, активну участь зараз брали в виставці ярмарки «Львівський товаровиробник».
Випікають продукцію з натуральної сировини, і вона відповідає міжнародним та українським стандартам якості.
Завдяки не тільки адміністрації, а всім нашим там пекарям, тістомісам, водіям, продавцям ми здобули цю перемогу, бо кожен докладає якоїсь певної зусилля, щоб ми стали найкращі.
Читачам не, не так настільки цікаво, а технологія, ну, кожен рік нові технології.
Це свідчить то, що Halytska zdoba вже досягнула якогось певного рівня на ринку хлібобулочних виробів і кондитерських виробів Львова і не лише Львова.
Це процес, який вимагає нас в тонусі. Ну, безперечно, дуже велика подія
З огляду на виклики сучасності «Halytska zdoba» розширила дію програми «Доступний хліб» для усіх верств населення. Підтримує компанія соціальні і дитячі проекти та спорт.